Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть трошечки про себе, а які у вас вироби.
Мене звати Надія. В мене вироби — це свічки з вощини, натурально медової вощини. Є вощина з декором, є вощина з додаванням ефірних олій, також є свічки з пальмового воску та свічки з свічникового гелю. І також вироби з епоксидної смоли.
Скажіть, будь ласка, чи вперше ви на фесті?
Да, я вперше на фесті, дуже задоволена, дякую. Дякую, що я потрапила в останній вагон, так би мовити. Багато майстер-класів, багато воркшопів, тому все супер. Танці, да, танці були.
Ще прийдете до нас на наступний фест?
Дуже хочу, якщо потраплю, <laughs> якщо візьмете, то з радістю.
Розкажіть, будь ласка, про себе та про ваші вироби.
Ми магазин маркерів і обладнання для в'язання «Сова Handmade». І тут ми з маркерами, з лічильниками, з усім, чим треба в'язальниці.
Скажіть, будь ласка, чи вперше ви на фесті?
Ми вдруге, ми вже вдруге.
Які ваші враження?
Ми задоволені. Наша маленька компанія, ми задоволені, бо це дійсно цікаво. Люди підходять, питають, з майстрами можна поспілкуватися. Вони можуть на щось надихнути. Враження дійсно дуже гарні, позитивні.
Чи були продажі?
Так, були. В'язальницям маркери треба, тож були.
Доброго дня, мене звати Анжела, займаюсь виробами з бісеру. У мене є Пресіоса бісер, це той, що більш бюджетний, і бісер Міюкі Деліка, це ювелірний бісер.
А на Вовна Fest ви вперше?
Ні, вдруге. Цього разу і так я підготувалась більш детально, тому що на попередньому Вовна я вперше була, я не розуміла, як підготувати, що потрібно.
Покупці були у вас?
Так, були. Дуже задоволена.
Мене звуть Олександра, я в'яжу вже багато років. Колекція, яка цього разу, це павутиння і валяння. Ось валяння на шовку. Дуже тонка робота. Валяння робить дизайнер Аня Зощенка, арт-художниця.
Та чи вперше ви на Вовна Fest?
Ні, може, другий раз на Вовна Фесті, да. Дуже гарна творча атмосфера. Ми вже з багатьома дівчатками ми знайомі, тобто дуже приємно. І були нових знайомств дуже багато. Ми підписуємо в інстаграм наших нових знайомих, вони придивляються, хтось просто вдохновляється.
Мене звуть Світлана. В'яжу із мохеру, із букле, із мериносу. Це і шапочки, і кофтинки, і маєчки.
Чи вперше ви на Вовна Fest?
Ні, я вже втретє.
А чому повертаєтесь?
Тому що тут цікаво.
Продажі, можливо, у вас були?
Були, так, були і під заказ, і дівчата приходили, купували.
Мене звати Вікторія, я в'яжу іграшки, Дитячі, інтер'єрні. На Вовна Fest я вдруге. Дуже подобається атмосфера, дуже цікава, дуже цікава, багато майстринь. Я задоволена і продажами, і відгуками, і оцінкою моєї роботи. Це дуже приємно.
Мене звуть Анжеліка. Я займаюся тим, що в'яжу дитячий одяг для малюків. Пінеточки, кофтинки, комбінезони, штанці, чепчики із гіпоалергенної дитячої пряжі.
Чи вперше ви на Вовна Fest?
Так, вперше спілкувалася з майстринями і вирішила, що я теж хочу прийняти участь. Багато вражень, дуже позитивних.
Я займаюся створенням біжутерії. Я займаюся створенням біжутерії. Використовую тільки якісну фурнітуру, натуральні камені, бісер – це японський міюкі. Квіти в мене на сережках – це ручної роботи, вони видобуваються із скла, це лемпворк.
Чи вперше ви на Вовна Fest?
Ні, не вперше, я кожен раз на фесті. Кожен раз чекаю з нетерпінням, тому що кожен раз це вибух емоцій, це багато компліментів, це багато таких, знаєте, теплих емоцій. Після цього ти ще тиждень під впливом цих всіх емоцій, в тебе ще ось все це так бурлить. Ну, я дуже-дуже люблю цей фест.
Чи були ви на якихось воркшопах або, можливо, майстер-класах від Вовна Fest?
Так, я була по створенню візуалу фотографії. Мені сподобалося, було цікаво послухати і почерпнула для себе якусь інформацію.
Мене звати Настя, мій магазин називається Монана Store. Я в'яжу переважно шкарпетки методом жакард, мені зараз подобається. Також у мене є кілька плечових виробів.
Чи вперше ви на Вовна Fest?
Я вже втретє, не пропускала ще.
А чому повертаєтесь?
Бо подобається атмосфера, продаж – це такий бонус. Тут знаходимо клієнтів. Була на воркшопі по веденню інстаграм-сторінки, дуже цікаво, і так пару моментів собі в сторіночку додала.
Меня зовут Яна. Крючок, спицы, любой вариант, как вам нравится. Сумочки, кардиганы, маечки, шляпки, собачья одежда, детская одежда, женская одежда. Вот кардиган. Манекены, все что угодно.
Чи вперше ви на Вовна Fest?
Перше.
Які ваші враження?
Дуже цікаво. Очень много девочек просто отвал башки. <laughs> Изделия просто обалденные. Ну, просто заряжаешься море позитива. Берут Инстаграм, берут Телеграм, берут телефон.
Мене звати Інна, в'яжу з різної пряжі, светри, кардиганчики, з мериносу, з альпаки, кідмохеру. Експериментую от такі от зараз шапочки.
Чи вперше ви на Вовна Fest?
Ні, вже третій раз.
Чому повертаєтесь?
Мені подобається тут атмосфера. Всі один одного в'язальниці, майстрині розуміють, можна спілкуватися, так сказати, однією мовою, так? Ну і показати так себе.
Меня зовут Ирина, я такой, знаете, разноплановый творческий человек, то есть я занимаюсь и вязанием, и папье-маше, и ватой, и вообще люблю делать какие-то мелочи, вот такие вот, совсем малюсенькие. Ну и, соответственно, люблю делать какие-то покрупнее вещи.
Чи вперше ви на Вовна Fest?
Да, в первый раз, и, честно говоря, я очень довольна. Организаторы такие замечательные, и девочек я давно знаю, поэтому, ну, честно, приятно. И, наконец-то, что есть такое хорошее пространство, и все предусмотрено, и очень уютно и комфортно. Участвовать в Новый год буду в декабре обязательно, однозначно. У меня уже был опыт участия в выставках, и, скажем так, он был не очень. Я не особых иллюзий не питала. А вот, честно говоря, за эти уже 2,5 дня отлично. Я уже отбила цену за стол. Поэтому я, честно говоря, очень этому рада.
Меня зовут Марина, вяжу на вязальной машинке Silver Reed. Вяжем футболки, кардиганы, свитера. Пряжу используем разную, и лен, и хлопок, и шелк, и меринос. Принимаю участие уже в третий раз. Очень нравится, рекомендую всем присутствовать.
Ще до нас прийдете?
А як же ж? <laughs> Обов'язково.
Мене звуть Олена, я в'яжу сумки із рафії, із шнура, також ще в'яжу коври, пуфіки, підбираю фурнітуру дуже прискіпливо. <laughs> На Вовна Fest я вже не перший раз. Багато дівчат дуже творчих. Наступного разу, мабуть, також буду приймати участь.
Ми магазин Соната Ярн. Мене звати Галина, це
Оля.
Так. Ми організатори Вовна Fest. Чому ми зібралися тут? Бо в нас була така мета в складні часи організувати всіх людей, хто виробляє своїми руками якісь товари. Ми взагалі магазин пряжі, ми продаємо бобінну італійську пряжу. У нас великий асортимент від шовку до кашемірів. Склади дуже різні бувають. Також ми продаємо інструменти чагу або хая-хая, і машинки від ковтунців, і моталки, і рафію ми продаємо, і засоби навіть для прання.
Ми вже готуємо наступний фест, ми знаємо, коли це відбудеться. Обов'язково слідкуйте за нашими усіма сторінками. Якщо ви бажаєте прийняти участь як майстер, як відвідувач, підписуйтесь та пишіть нам в повідомленнях.
Дуже ви втомлюєтесь організовувати?
Вже це втретє, це таке, знаєте, вже воно як потяг йде.
Чесно?
Знаєте, ми як голова почали, воно вже само якось напрацьовано і тепер, звичайно, вже легше набагато.
Ми вже знаємо, як це робити. Головне, що ми маємо натхнення це робити, втомлюючись, але ми дуже надихаємось.
Ми, як магазин пряжі, також продаємо і виготовляємо на замовлення речі. Тож приходьте, якщо ви будете передивлятися наш YouTube канал, пишіть нам в коментарях, ми вам зв'яжемо обов'язково ваш улюблений виріб.
Мене звуть Ірина Андрієнка. Я вже 10 років, ну, мабуть, більше 10 років в'яжу на машинці. Взагалі вмію в'язати і руками.
А чи вперше ви на Вовна Fest?
Так, як учасник я вперше тут. Я дуже задоволена організацією. У нас трошки продались маленькі вироби шапки, дуже багато людей міряли. Ми можемо все зв'язати, все, що ви захочете.
Мене звати Марина, я вже декілька років в'яжу на машинці. На мені вже один з моїх найулюбленіших, скажімо так, виробів – це худі. Універсальний, такий жіночий та чоловічий для хлопців та дівчат. Ось такі костюми, водолазки, шапки в'яжемо. Я вже вдруге на Вовнафесті. Гарні враження, організація така гарна, спілкуватись дуже цікаво.
Наступного разу будете брати участь?
Так.
Я Надія, майстриня з Харкова. Я в'яжу сумки, авоськи на замовлення. На Вовна Fest я не вперше. Це моя третя виставка з дівчатами. Тут своя окрема містична атмосфера, <laughs> яка просто затягує. Дівчатка, вони дуже неймовірні, вони активні, вони позитивні, вони створюють цю виставку для людей з таким неймовірним теплом, добротою. Сюди хочеться повертатися ще і ще. Я тут знайшла дивовижних майстринь дівчат, з якими ми продовжуємо спілкуватися і далі.
Мене звати Альона, магазин натуральних пахощів і аромасвічок. Ми використовуємо вторинне виробництво. Наприклад, кашпо від цієї свічки колись було бутилкою. Я вперше на Вовна Fest.
Які ваші враження?
Організація саме Вовна Фесту мені дуже подобається, тому що все однаково, однакові столи, дуже все акуратно, обережно, з любов'ю зроблено. Я в захваті, правда, я дуже вдячна організаторам.
Мене звати Любов. Предмети декору, новорічні іграшки, светри, кардигани, шкарпетки.
Вперше на Вовна Fest?
Другий раз ми були весною. Дівчатка дуже добре все організували, молодці. Чудовий Вовна Фест.
Дякую.
Соната Ярн, молодці.
Мене звуть Олена. Я люблю в'язати аксесуари спицями. Улюблена пряжа – це Drops Air. Багато речей з нею зв'язано. Шапочки, варежки. Люблю в'язати шкарпетки і робити аксесуари Для в'язальниць, які теж в'яжуть шкарпетки, помічники для в'язання. Я вперше на Вовна Fest.
Які у вас враження?
Дуже позитивні. Це таке спілкування, тебе розуміють, <laughs> це дуже, дуже здорово.
Доброго дня! Мене звати Наталя, я власниця магазину італійської пряжі Соната Ярн та організаторка Вовна Fest. Вовна Fest – це перший харківський маркет в'язаних речей та хендмейду. Це ярмарок-продаж, на якому майстрині можуть презентувати свої вироби. Ідея створення Вовна Fest народилася у найскладніші часи для нашої країни. Нам дуже захотілося створити такий простір, де майстрині Харкова і не тільки Харкова можуть проявити себе, презентувати свої вироби, знайти своїх однодумців, знайти собі шанувальників та клієнтів. Головна мета Вовна Fest – це допомогти майстриням себе презентувати, себе проявити, показати свої вироби, поділитися своїми лайфхаками, поділитися своєю творчістю та майстерністю. Сьогодні пройшов наш третій Вовна Fest, і мої враження дуже приємні, і я радію, що з кожним разом нас стає ще більше. Кожного разу до нас приєднуються нові майстрині, і не тільки Харківщини, а й інших міст України. Я дуже радію, що нам вдається створити таку атмосферу, де кожен відчуває себе дуже комфортно, розслаблено, безпечно і дійсно має такий творчий підхід, щоб презентувати себе та свої вироби. А вже ж далі ми плануємо розширюватися. Ми хочемо, щоб нас було ще більше. Ми хочемо, щоб якомога більше людей, творчих людей, які вміють щось створювати власноруч, не ховали свої таланти, не ховали свою майстерність та свою творчість, свої вироби, а все це виносили в люди, показували, презентували. Тому в наших планах робити і надалі такі заходи, щоб Вовна Fest став популярнішим і більш відвідувачів про нього дізналися.